Це відеоінструкція, як заводити годинник, як користуватись годинником. Якщо ви маєте годинник ось з механізмом такого класу, такого типу, як тут представлені. Так, це такий же, такий, такий чи такий. То у вас самий справжній механічний годинник, який потрібно самому заводити. В ньому немає автопідзаводу. Тобто, якщо ви його будете використовувати на руці і не заводити, то він вас буде показувати поганий час. Він буде відставати постійно. Тому, дивіться, ці механізми, вони мають запас ходу приблизно біля сорока годин. Цей трошки більше, в нього сорок вісім п'ятдесят годин він може працювати з одного заводу. Що вам потрібно зробити, коли ви починаєте носити годинник? Берете і заводите його. Заводиться тільки вгору. Вниз – це холостий хід. Заводите, це важливо, до легкого упору. Це може бути приблизно двадцять обертів. Все, ось вже там тугенько, ще можна, але, але вже досить. У вас є на заводної головці є тільки два положення. Це перше, коли ви можете заводити, і друге, коли ви переводите годинник, коли ви його налаштовуєте. Переводиться він по часової, по годинникової стрілки. Ось так. Ви виставили його, як вам потрібно, клацнули назад, і все, у вас годинник вже показує правильний час. Я рекомендую заводити приблизно раз на тиждень. Ой, раз, <laughs> кажу раз на тиждень. Приблизно раз, раз на день. Він має запас сорок, сорок вісім годин, тобто оцей можна раз на два дні заводити. Але під кінець він вже буде ходити трошки не так. Але те, це, це все теж буде досить точно. Завели все, воно все побігло, пішло. Тому все, все дуже просто. Давайте ще раз повторимо. До легкого упору заводимо. Другий момент – це коли ми переводимо стрілки у друге положення і крутимо вперед, тільки по годинниковому колу. І обов'язково не забувайте назад, тому що коли ви це від, відтягуєте, герметичності вже ніякої немає. Вона повинна щільно прилягати. В принципі, це все. Це основне, як можна користуватися вашим годинником. Дякую, що ви придбали. Гарного вам дня, гарного настрою. Це така дайджест-інструкція по нашим годинникам.